Доброго дня, друзі-аматори! В попередньому відео показував вам пір'я. І ось класична ручка, яку ми могли бачити в дитинстві на поштах, де заповнювалися бланки пером номер одинадцять зірочка. Воно ж дуже широке, це таке класичне перо. От сюди воно вставляється і утримується. А ось це для номера сорок один, для того вузенького пера, що здалося незвичним. Ось можна побачити, як воно вправно вставляється у цю тоненьку ручку. Зрозуміло, що це був дитячий формат. Отака от, ну, звісно, що погризано зубками молодими. Це воно збереглося. Бачите, пластмаса неоднорідна. Дещо, можна сказати, з чого було склеювали, але і коштувала вона ось гарних грошей вісімнадцять копійок, чи знайдеться фокус. А ось ця, ця вже коштувала двадцять дев'ять копійок. Це не вона не одного такого стандартного зразка, їх було декілька.